Цей кущ подарунок Астахова. Кущ величезний. Розкидистий, великий, гілки довгі. Помічниці мої збирали, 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 де не довизбирали, не, не довизбирали. Ягоди в нього великі. От ще беремо ягоди. От такі вони, не маленькі чи маленькі. Ягоди є, вони достатньо одномірні, тобто нема такої великої різниці між маленькими і великими. Ягода зараз вже дещо переспіває, але давайте спробуємо її зірвати. Подивимось. Зривається шкірка, не рветься, тобто відрив сухий. От. Відрив сухий, ягода не мокра, тобто, в принципі, вона достатньо транспортабельна. Тож на, тож на продаж непоганий сорт, так як люди люблять люди, щоб воно було велике, щоб воно було транспортабельне. От. Ну, і ягоди немало.